Коли держава втрачає конституцію, а народ втрачає голос, народжується не тиранія, а народжується безодня. У цю безодню ми зараз і дивимось. І бачимо там не Путіна, не Трампа, не Байдена, Дайча, а власне обличчя, змішане з попелом зруйнованої надії, з пилом розбитих інституцій і з тінню Єрмака. Бо Портнов мертвий, але його метод живе, бо Конституція формально існує, але ніхто її більше не читає, бо діти викрадені, але Банкова мовчить, бо Захід називає Зеленського лідером, а спілкується з його фіксером. Ось тут і починається справжнє обнулення держави. У цей момент ми вже не живемо в Україні, ми живемо в ілюзії України, з прапором, але без сенсу, з народом, але без представництва, з владою, але без відповідальності. Єрмак не персона. Єрмак – це алгоритм приватизації країни. Після війни Німеччина потребувала 7 мільйонів турецьких робочих рук. Україна після цієї війни потребуватиме не просто рук, а цілих поколінь, яких в нас може не залишитись. Бо частину знищили, частину викрали, частину переконали втекти, а частину переконали мовчати. І саме в цьому найбільша зрада, бо поки українські спецслужби готують блискучі дрони, політичні спецслужби Банкової знищують Конституцію і підміняють інституції лояльністю. Не маєш зв'язку з Єрмаком, ти не маєш країни. Не бігаєш у підземний спортзал Банкової, ти не існуєш. Це не демократія, це не держава, це фантом. Портнов був символом корумпованого минулого. Єрмак – це операційна система теперішнього. Він не змагається, він не обирається, він не відповідальний. Але саме він ухвалює рішення. Його вертикаль є поза законом, його міністри поза реєстром, його вплив поза сумнівом. Як ми називаємо систему, де неофіційна особа має більше повноважень, ніж офіційна? Це не просто тіньова влада, це тіньова держава. Викрадення українських дітей стало не просто трагедією, це лакмус. Коли росіяни гвалтують наших дітей, а ми відповідаємо прес-релізом, ми вже не країна, а глядач. Коли Білорусь, за свідченням опозиціонерів, утримує до 16 тисяч викрадених українських дітей, а Київ мовчить, це не дипломатія, це капітуляція моралі. І навіть у цьому Єрмак. Бо коли Зеленський втрачає голос, говорить Єрмак, коли треба йти в Вашингтон, їде не президент, а фіксер. Хто розмовляє від імені України, якщо не її президент? Хто отримує повноваження, якщо не має посади? Хто повертає Конституцію, якщо вона вже внизу під кабінетом? Американські сенатори віддають ляпаси. Європа ще в кризі, Трамп на горизонті. А Банкова все ще грає у квартал, у виставу, у бутафорію.
Поки ми не назвемо речі своїми іменами, ми будемо їх жертвами. Назвіть це прямо. Диктатура на тлі війни, приватизація вертикалі, повернення радянської моделі через ліберальне обличчя. Портнов 2.0, Єрмакія – вузол, який душить державу. А тепер як запитання: якби хтось сказав вам у 2019 році, що головну роль в українській зовнішній політиці гратиме нічний клубний менеджер із бутікового сектора, ви б повірили? Але це наша реальність. В нас війна, але влада купує щити, не дрони. В нас депортація, але влада витрачає гроші на піар. В нас викрадення дітей, але президент мовчить, а фіксер веде переговори. І це не просто помилка, це механізм. В нас є шанс. Але тільки за однієї умови – називати все своїми іменами. Єрмак – це не помічник, це влада. Портнов – це не минуле, це інструкція. Зеленський на це не президент, це актор, який грає роль, яку йому написав офіс. І якщо ми не вийдемо з цієї вистави, фінал буде не комедією. Якщо ти дочитав, значить ти бачиш. Поділись цим, напиши: «Моя країна має знати правду». І запам'ятай, найстрашніше – це не диктатура, найстрашніше – це тиша народу.